Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Потужні новини, по-іншому не назвеш. Тепер не треба чекати листів із податкової чи якихось судових рішень. Тепер в Україні готують систему, яка буде автоматично списувати гроші з вашої картки. Так, ви не помилились. Без суду, без розгляду і без вашої згоди, що головне. Як це буде працювати? Податкова служба все тестує і тестує нове програмне забезпечення, яке інтегрує банки, казначейство і ГНС. Якщо система бачить борг, є в людини борг, гроші просто чик і списались. Електронно, автоматично. Не треба рішення суду, не треба доказів. Достатньо, щоб десь у базі з'явилась цифра, і з вашого рахунку вилітає все до копієчки. А потім шукай кінці, пиши заяви, доводь, що ти не верблюд. Це нова форма фінансового військового стану. І якщо хтось колись думав, що гроші на українських картках – це його власність, то тепер ні. Це тимчасово дозволені кошти, які в будь-який момент можуть стати державними. Все це нам дають цю інформацію під соусом, знаєте, от, цифровізації. Нам кажуть, це зручно, ми все переведемо в Дію, ви зможете одразу платити податки, бачити свої зобов'язання, все буде прозоро. Але давайте чесно, коли держава отримує прямий доступ до вашого рахунку, а податкова право списувати без рішення суду, це вже не про зручність, це вже про контроль. В той час українцям, вибачте, вже немає чим платити комуналку, і заборгованість за комуналку невпинно росте. Майже 800 тисяч проваджень. Вдумайтесь, 800 тисяч проваджень зареєстровано в Україні через борги за комунальні послуги. Найбільше на прикордонних територіях – Донецька, Дніпропетровська і Харківська області. І переважно це літні люди. Тобто, очевидно, що людям просто бракує грошей. Але що робить влада? Кількість боргів за комуналку зросла на 13% порівняно з минулим роком і в півтора рази з початку повномасштабного вторгнення. Тобто, ну, уявіть, скільки проваджень відкрили з боргів за тепло, за воду, за інші послуги. Левова частка заборгованостей стосується, звичайно, теплопостачання.
За ними йдуть борги за воду і за житлове обслуговування. Також значні борги за електроенергію і за газ. Найбільше боржників, як я вже казала, Донецька, Дніпропетровська, Харківські області. При цьому дивовижний факт: найдисциплінованіша область комунальних платежів – Луганська. Цікаво. Ще одна цікава деталь. Молодь до 25 років майже не має боргів. Тобто частка таких боржників лише навіть менше 1%. Звичайно, це пов'язано з тим, що молодь здебільшого живе спільно з батьками, або ж батьки, вибачте, спонсорують, так, дітям комуналку, навіть якщо діти живуть окремо. Основна частина боргів з комунальних послуг припадає на людей віком від 46 до 60 років. Це 38%. На другому місці вікова група 36-45% і майже стільки ж боргів у людей старше 60 років. Тобто зростання боргів за комунальні послуги в Україні свідчить про явну соціальну напругу. Основна частина заборгованостей припадає на людей середнього і старшого віку. Тобто це означає, що платоспроможність населення вона розподілена, вкрай нерівномірно. А чинні на тепер тарифи, вони не відповідають доходам. Але ці тарифи теж хочуть підняти. Хочу тепер повернутись до теми про списання боргу з карток. Якщо ви думали, що це все, то це не все. Поки люди будуть звикати до думки, що гроші можуть зникнути автоматично, влада вже думає над новим законом. Закон 14013, закон про кредитні історії. І ось тут починається нова цікава історія. Верховна Рада вже ухвалила, так, вже в першому читанні ухвалила 14013 законопроект. Що він передбачає? Кредитна історія кожного українця тепер зберігатиметься до 10 років. Тобто ви взяли кредит, закрили його, а інформація залишається в базі ще десятиліття. Але це не все. У вашу кредитну історію тепер будуть вносити не лише дані про кредити, а й, увагу, адресу проживання, місце роботи, рівень доходів, цивільний стан, кількість утриманців і навіть фактичну адресу проживання. І найцікавіше, ваша згода на це не потрібна. Тобто кредитор сам передає інформацію до бюро, вас просто письмово повідомляють постфактум, що дані оновлено. І от питання, а чому держава так активно збирає всю персональну інформацію? Тому що це інформаційна зброя, якщо об'єднати кредитні бази, банківські рахунки, податкові реєстри, Дію, то система буде знати про вас абсолютно все. Скільки ви заробляєте, де живете, кому винні, скільки дітей, навіть коли востаннє платили за газ, вибачте.
Чи не так? В чому головна небезпека всього цього? Дивіться, експерти вже назвали цю ініціативу надмірною, бо для оцінки кредитоспроможності банкам достатньо фінансових даних. Але коли до справи підключають особисте життя, це вже соціальний рейтинг, знаєте, як в Китаї. Сьогодні кредит, завтра доступ до соціальних послуг, а післязавтра заблоковано рахунок за борги, або ви не можете купити квиток, поки не сплатите штраф. Ми звикаємо до цього поступово. Спочатку зручна автоматизація, потім новий сервіс, потім захист інтересів держави. І ось так непомітно-непомітно кожен громадянин опиняється в системі такого повного фінансового контролю. А що далі? Поки податкова запускає списання боргів, голова НБУ вже роздумує над тим, як освоїти ці гроші. Каже, що треба випускати нові монети, шаги, мабуть, про це теж вже всі чули. Мовляв, це не потребує додаткових витрат, але ну як же ж будуть, ну це ж логічно, випускати монети, значить для цього треба теж витрати для того, щоб випустити ці монети. Просто замість копійок ми будемо чеканити сучасні українські гроші, шаги. От тільки в нас уже є і Дія, і є підтримка, і Резерв Плюс, і тепер кредитна історія на 10 років. Я не знаю, може, настав час вже називати все своїми іменами, і це не реформа, а це побудова такої фінансової, вибачте, наглядової такої ради над цифрової держави над людьми. Висновок. Це не змова і не фантастика, це поступове формування системи, де держава знає все, бачить все і може все. Автоматичне списання боргів, 10 років кредитного досьє, моніторинг доходів, адреса і родинний стан. Все це може виглядати як крок до прозорості, але насправді це крок до повного контроля над фінансами громадян. І якщо ми зараз не ставимо питання, не вимагаємо чітких меж і гарантій, то завтра просто прокинемось в країні, де ваші гроші вже не ваші, а ваші дані – це власність держави. Ну, якось так. Пишіть, будь ласка, свої думки щодо цього, з задоволенням почитаю. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.